Самі зібралися.
Ми
Нас ніхто не ганяв сюди, ми самі підійшли.
Ви, ви самі з доброї волі
Звичайно,
З доброї волі, а з якої?
прийшли.
А
На даний
Ви гадаєте, мене
чому?
момент діти не навчаються.
хтось
Ми живемо в мирній і вільній країні.
На діти сидять вдома.
Не навчаються, тому що немає наших
Ну, вони є учні цього ліцею.
Немає викладацького складу. Да, да.
Ну, ми підтримуємо вчителів, тому що як так?
Дивіться, дванадцять двадцять три, ми з одинадцятої години, і ніхто нас не чує.
На робочому місці, а не якихось інших шкіл там
Чужих.
Так чому нема викладачів на робочому місці?
чи вихователів садочків? Тому що це несправедливо.
Чому? Що саме несправедливо?
Зняли директора з посади.
Ви розумієте, директор подав апеляцію в суд. Вам доводили цю інформацію?
Добре, тоді може бути виконуючий обов'язків з нашої школи.
І буде, коли буде. Так є виконуючий.
Ні, то директор з іншого ліцею.
А якщо апеляційний суд буде на нашу користь, то що буде потім?
Так директора
Чому не можна зараз призначити
Поки справа буде
директор, ви
виконавця?
розглядатися, має бути порядок в школі,
розумієте, є порядок. Є порядок.
Який порядок? Ну який порядок?
а не чужий директор.
Тут взагалі немає порядку.
Директор, добре, дивіться, я поговорю, добре.
Дивіться, скільки людей тут прийшло.
Директора покарали, так? Вона подала заяву в суд.
Не покарали, не покарали.
Подала? Покарали.
Звільнили незаконно.
Звільнили з посади. Звільнили з посади.
Звільнили директора з посади.
За одну ніч видали наказ
Вона дала заяву в суд. Надала, як ви володієте інформацією?
без розгляду. Ну і що?
Яким чином звільнили, це питання не до нас.
Ні, почекайте, але в неї
На даний момент я хочу взяти пояснення в одної з вас. Мета вашого збору тут яка? Що, що ви хочете добитися? Щоб діти навчалися?
Донести до влади.
Так до влади вже донесли в п'ятницю Клічуку Роману.
А чому вона не виходить і не слухає нас?
Хто вона?
Так вийшли до вас.
Влада.
Влада вийшла до ініціативної групи викладачів, котрі прийшли сюди,
Була в
Добре, ми є
висловити своє
п'ятницю.
батьки. Ми є батьки, батьки ще батьки.
питання. Питань немає, питань немає. Представники влади вийдуть зараз до вас і дадуть, якщо ви хочете, або робіть ініціативну групу, приходьте туди.
Ми бачили, як в п'ятницю пан мер спілкувався з викладачами.
Розходьтеся, бо дуже близько. Розходьтеся всім.
Тоді, поки ми включимося, поки ефірчик сообразить.
Влада нас не чує! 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 Влада нас не чує!
Наш директор Рудько Світлана Григорівна! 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 Поверніть!
Наші діти чекають наших вчителів.
Наші діти чекають наших вчителів! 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 Наші діти чекають наших вчителів!
Дякую. А вчителі чекають на дітей.
Щасливі вчителі зроблять дітей щасливими, а пригноблені таке
Війна не дає в країні.
Ми ще повернемося!
Управління освіти! Ганьба! Управління освіти! Ганьба! Управління освіти! Ганьба! Управління освіти! Ганьба! Управління освіти! Ганьба!
Ляна, там на два бока.
Дівчата, будь ласка, підніміться, щоб не лежала на нас.
Бачите.
Вже півтори години батьки перебувають під стінами ратуші. Власне, в поліції намагалися з'ясувати мету їхнього мітингу, акції чи то протесту і на когось скласти протокол. Батьки вигукували різні гасла щодо владників і певних чиновників, однак чиновники лишень споглядають з вікон своїх кабінетів на те, що відбувається внизу.
І він мав винести той наказ.